Виконуємо номер 6.4 із підручника Алгебра 8 та номер 11.4 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. А тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо а квадрат і а скорочуємо на а, а ділимо на а буде 1, а квадрат ділимо на а буде а. Б і b квадрат скорочуємо на b. B ділимо на b буде 1, b квадрат ділимо на b буде b. Отримаємо чисельнику 3аб, в знаменнику 1 або просто 3аб. Завдання друге. Частка від ділення від'ємного виразу на додатній буде вираз від'ємний. Тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 3 і 15 на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 15 ділимо на 3 буде 5. Це квадрат і це куб скорочуємо на це, це квадрат на це квадрат, це квадрат ділимо на це квадрат буде 1, це куб ділимо на це квадрат буде це. І p, і p квадрат скорочуємо на p. P ділимо на p буде 1, p квадрат ділимо на p буде p. Маємо в чисельнику одиницю, в знаменнику 5 cp і знак мінус. 4p чисельнику, 5c в знаменнику. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Тепер множимо чисельник на чисельник, Знаменник на знаменник. Скорочуємо 4 і 8 на 4, 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2. 15 і 5 скорочуємо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. P і P квадрат скорочуємо на P, P ділимо на P буде 1, P квадрат ділимо на P буде P. І c куб і c скорочуємо на c. C ділимо на c буде 1, c куб ділимо на c буде c квадрат. В чисельнику маємо 3c в квадраті, в знаменнику у нас 2p. Завдання четверте. Частка відділення від'ємного додатнього виразу на від'ємне буде вираз від'ємний. І тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Ми поділимо спочатку, подамо знаменником 1. А тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 15 і 10 на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 10 ділимо на 5 буде 2. М квадрат і м куб скорочуємо на m у квадраті. М у квадраті ділимо на m у квадраті буде 1, m у кубі на m у квадраті буде m. І це залишається. Отже, маємо мінус 3m у чисельнику і 2c у знаменнику. Частка відділення двох від'ємних виразів буде вираз додатній. Подамо 8а квадраті знаменником 1. І тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 2 і 8, скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 8 ділимо на 2 буде 4. А квадрат і а квадрат скорочуємо на а в квадраті. Отримаємо в чисельнику у нас 1, а в знаменнику 4b.
І завдання шосте. Частка відділення від'ємного виразу додатній буде число від'ємне. І тепер подаємо 12а квадрат bc і знаменником 1. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 12 і 4 на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 12 ділимо на 4 буде 3. А квадрат і а скорочуємо на а, а ділимо на а буде 1, а квадрат на а буде а. Б і Б скорочуємо на Б. В чисельнику маємо знак мінус перед дробом 3 а С М, а в знаменнику 1. Отже, отримали мінус 3 А С М. Номер 6.4 із підручника Алгебра 8 та номер 11.4 з підручника Математика 8 виконано.